Ще таке питання. Як ви думаєте, хто такий Бог і який він?
<laughs> Знаєте, ну, в принципі, мабуть, мені буде важко відповісти на це питання, тому що це буде просто розумова концепція мого, мого розуму. <laughs> Бог, це, про це говорять веди, Бог лежить поза всіми концепціями. Ніякий розум не може його описати. Ніяке слово не може описати його. Навіть санскритське слово не може описати Бога. Е, ніякі форми, навіть ніякі форми, хоча е, в ведах ми знаємо, є дуже багато різних форм божественних, е, навіть, навіть ці форми не можуть передати е, істину його, ну, природу, істинне його буття. Е, я наведу вам один приклад. <clears throat> Колись я читав е, про видатного такого індійського мудреця Аді Шанкарачар'ю. Е, він е, проголошував завжди е, доктрину неподвійності. Е, ця доктрина полягала в тому, що ні, нічого не існує, крім Бога. І весь цей матеріальний світ – це просто є, ну, якби його частина. Е, не існує нічого, крім нього. Тобто тільки, тільки він, тільки він єдиний. І це певний стан свідомості. Людина відкриває в собі е, цей духовний вимір, цю присутність, і вона теж починає жити в цьому, починає жити в цьому стані. Вона, ну, реально, не на словах, а реально відчуває себе єдиним з усім Всесвітом. Весь Всесвіт з нею єдиний. І вона, вона теж єдина з усім Всесвітом. Е, ну, цього стану треба досягти. Е, те, що я говорю, це теж просто слова, тому що я не, на, не знаходжусь в цьому стані. <laughs> Я, я просто передаю те, що я прочитав сам. Е, цього стану треба досягти, в цьому стані треба перебувати. Е, тоді, можливо, от тоді можна, людина може відповісти на це запитання. І те, знов-таки, вона не то, я теж вважаю, що вона не відповість на це запитання, тому що вона буде використовувати слова, а слова – це вже це обмеження, яке не передасть. Просто треба досягти цього стану. Треба прийти до цього стану, і тоді це відкривається. Е, ну, і відносно Шанкарачар'ї. Е, е, одні вчені браміни в Індії хотіли до нього, ну, якби, трошки так би причепитися, шукали, шукали якийсь підвох в його вченні. І коли він прийшов в храм і почав виконувати, ну, певну церемонію, певний ритуал поклоніння Богу, вони сказали: як же ти можеш поклонятися Богу, якщо ти проголошуєш те, що ну, не існує нічого, крім Бога? Як ти можеш поклонятися? Ти, ти поклоняєшся, і це передбачає, що існує він і існує ти. Тобто вас двоє. Як ти поясниш це? І тоді він просто звернувся до Бога, він не став нічого відповідати їм, а звернувся до Бога з такими словами. Прости мене, будь ласка, за те, що, хоча я знаю, що я і ти єдине, єдине ціле, але я все-таки перебуваю в цьому обмеженому тілі, в цій обмеженій формі і вимушений виконувати тобі це поклоніння, як наче ти, ну, є окремим від мене. Потім він попросив вибачення за те, що він вимовляє ці слова, і ці слова є ніщо інше, як просто його розумова концепція. Ну, от просто такий приклад, який показує цей стан тих людей, які дійсно, дійсно знаходяться в цьому стані. Не треба описувати Бога тут словами, тут просто треба поряд з цими людьми ти просто трішечки теж занурюєшся в цей стан.
А ви шукали способи, як війти в цей стан?
Ну, це медитація, це медитація, це практика медитації. А іноді це просто, а іноді це просто благословіння, яке приходить просто, просто поза всякими умовностями, поза всякими, е, знаєте, можливо, це трошки те, що я ще зараз скажу, можливо, це вже для каналу, е, вірніше, для відео, які е, у вас існують, містична історія. Але я колись е, в присутності Шрі Матаджі, ну, я пережив щось подібне до цього. Е, ну, знову таки, мені, мені важко це все описати словами. Шрі Матаджі тоді, це був такий період, коли вона мовчала, вона нічого не говорила. Вона з'являлася до своїх учнів, з'являлася до своїх учнів, але вона нічого не говорила і просто мовчала. І деякі речі говорив за неї її чоловік, ну, її мирський чоловік.
І іноді так відбувалося, що, ну, видно було, що коли він щось говорив, то через його слова діяла її енергія. Оскільки, ну, в Індії це відомо, в Ведах це відомо, чоловік і дружина – це теж єдине ціле, це е, принцип Шива-Шакті, тобто єдине ціле. І е, її чоловік говорив ці слова, і діяла її енергія. І от він одного разу сказав, що, це, знаєте, було таке як передбачення. Він сказав, що можуть бути такі періоди, коли вам буде дуже-дуже тяжко. Дуже тяжко. І м- буде навіть здаватися, що просто, ну, взагалі якби нема ніяких сил. І він сказав тоді, і ви повинні пам'ятати тоді, просто пам'ятайте про те, що ваш вчитель всіх вас дуже-дуже сильно любить. От просто пам'ятайте про те, що він вас дуже любить. І це вам допоможе подолати ці е, складні періоди. І коли він сказав ці слова, коли він ці слова сказав, от я не знаю, у мене раптово так відкрилося, знаєте, такий стан був, що я просто відчув е, те, що <clears throat> от реально, реально це було не те, що відчув, а це просто занурення було в цю любов, в цю любов. І просто в цей, в цей момент у мене щось на якийсь певний час все змінилося, коли я побачив, що не існує нічого, крім цієї любові. От ця любов, вона пронизує весь світ, і не існує нічого, крім, ці, крім цієї любові. Тому що я навіть, знаєте, в цьому стані мені важко було розмовляти. До мене хтось підходив і щось говорив, а я це все сприймав як якусь, о Боже, що це таке? Що він говорить? Бо я був, був просто в цьому стані, і мені важко було свій, свій розум, свою увагу переключити на те, щоб <laughs> сприймати те, що мені говорять. Ну, знаєте, такі якісь побутові речі там і так далі. Я... Ну, це було на, тільки на певний час якийсь. Потім, потім я вже знов, <laughs> можна так сказати, повернувся в таке мирське життя, все. Але от такий момент був. І от, от я думаю, що це такий був елемент, в якому можна це трохи пережити.
Зупинимось на мить, щоб звернути вашу увагу на ще одне нове відео, яке вже можна переглянути, перейшовши за ланкою в описі. Приємного перегляду!
Чому представники християнства, не знаю, можливо, ще інших релігій також, кажуть, що медитація – це гріх? Мене дуже це питання цікавить. Ви не вивчали?
Ну, це просто такий трошки, знаєте, елемент нашого невігластва. В принципі, В християнській молитві може, може бути та сама медитація. Християнська молитва, вона може те, дати таку саму медитацію, як і мантра, яка вимовляється на санскриті. До речі, я ну, десь, може, півтора року назад пере, мені попався текст одного видатного індійського санскритолога, який повністю на санскрит переклав Біблію. Повністю всю Біблію переклав на... Ні, не, не Біблію, вибачаюсь, не Біблію, а е, Новий Завіт. Новий Завіт він переклав повністю Євангеліє, переклав на, на санскрит. Бо він, він санскритолог, але він християнин. Він живе в Південній Індії, індус, все, але він християнин, і він переклав Євангеліє на санскрит. І там є ем, Отче наш на санскриті. Це просто чудово, чудово звучить. От. І е, якщо вже говорити теж от про паралелі між християнством і санскритом, там, ведами, а, е, знаєте, от святий Франциск, дуже, дуже видатний християнський святий, теж для мене, ну, для мене особисто теж один якби із взірців, так би можна сказати, в духовному, в духовному напрямку. В нього є в його вченнях десь, де він говорить про те, що молитва досягає своєї цілі тоді, коли вона просто зникає в цій тиші. Вона, ти молишся, молишся, вона стає все тоньше, тоньше, і наступає тиша, в якій ця молитва зникає. От. Нічим не відрізняється, так само діє і мантра. Е, якраз, от, знаєте, вчення, вчення Шрі Матаджі Нірмаладеві, воно е, уз, ну, узгоджує всі ці протиріччя, які існують між всіми релігіями. Вона розглядає це все як єдине дерево, а всі ці релігії – це як гілки, е, гілки на цьому дереві. Е, Просто у кожного народу був, були свої якісь традиції, якісь свої, ну, природні умови і так далі. І тому формувалася ця релігія згідно до того, що мав цей народ. Але суть була одна й та ж у, у, у всіх народів. В, в сахаджа-йозі є це вчення Шрі Матаджі, сахаджа-йога, там є елементи і християнства, є елементи і е, які є в ісламі, є елементи е, буддизму. Тобто, в принципі, всі, всі ці елементи є. Е, і все вона в своїх лекціях Шрі Матаджі все це пояснювала. І, і ще один такий момент, от знаєте, я теж наведу знов-таки своїх трохи власних, так би, до, з свого власного досвіду. Я був в Португалії, в Португалії, і там от, от цікавий момент, дивіться, Діва Марія, Діва Марія, яка являлася там на початку двадцятого століття таким чистим душам дітей, пастушків, це відома якби Фатімська Божа Матір називають. І ця назва походить від назви Фатіма. А Фатіма – це чисто така мусульманська назва. Це, якщо, якщо я не помиляюсь, вона, по-моєму, була донькою пророка Мухаммеда, Фатіма. І вона теж є видатною духовною особистостю, але в ісламі. І от як от просто, знаєте, ця гра божественної свідомості, приходить е, ну, божественна особистість, яка шанується в християнстві, Діва Марія, вона приходить в містечко з такою назвою, назва Фатіма, мусульманська назва. Тому, в принципі, все це єдине, все, все це єдине. І знов-таки всі, всі ці виникають оці всі питання, це, це від того, що у людей дуже сильно, якби, от ми говорили, що сучасна людина, в неї є певні проблеми, да, з увагою, з усім. Сучасна людина дуже сильно все розділяє. Її мозок працює таким чином, що вона все, все розділяє, розділяє. Вона не об'єднує, а розділяє. Вона постійно шукає які, якісь мотиви для того, щоб розділити, відділити, сказати, оце я, оце не я і так далі. Знаєте, от, ну, в контексті тієї війни, яка у нас іде, звісно, <laughs> ми, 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 ми мусимо жити зараз так. До речі, ще Матаджі теж говорила, що коли, коли на вас нападають, коли над вами домінують, ви мусите захищатися. Тому що ніяка духовність неможлива тоді, коли над вами хтось домінує, коли ви в рабстві у когось. Тоді духовність неможлива. І якщо таке відбувається, то ви спершу повинні е, змагатися, ви повинні скинути з себе це, це домінування, і тільки тоді ви будете духовно зростати. Тому е, вона навіть порівнювала це, як в Індії відбувалося, коли Індія боролася за свою незалежність, і е, її сім'я, вони були в числі перших, ну, вони були особисто знайомі з Махатмою Ганді і були в числі борців за незалежність Індії. Там трохи інакше все відбувалося, мирним шляхом, але, але ж все-таки вони боролися. У нас, у нас трохи друга доля, ми маємо боротися зі зброєю, бо у нас дуже, дуже страшний ворог.
Ви, як борець за незалежність України, скажіть ще свій варіант, на вашу думку, коли закінчиться війна?
На мою думку, я думаю, що, в принципі, ну, мені, мені е, е, розумієте, я, ну, якби не, не роблю такі передбачування на майбутнє. Е, я вважаю, що все-таки це питання геополітики, не, ті, не тільки, не тільки України, а це, це глобальний процес, це процес для всього людства. Тут задіяно дуже багато гравців. І, в принципі, в принципі, ну, якщо говорити так от з такої духовної точки зору, я можу сказати так, що, ну, Україна теж має дуже сильно змінитися. Має змінитися якісь зміни в нашому менталітеті, зміни в нашому, в нашій теж ем, сприйнятті самих себе, усвідомленні самі, самих себе. Більше маємо в собі відродити оце почуття гідності, тому що віками це затоптувала Росія і інші держави, які домінували над Україною. В принципі, от все це зараз відроджується. І, в принципі, ну, я думаю, що вже досить, ну, ну як досить скоро, ну, півроку, може, може до, до осені наступного року. Я думаю, що е, все це станеться, але, ну так, точно я прогноз не, не можу такий дати. Тобто, е, є ще, знаєте, такий один момент, от теж, теж мені приємно буде про це розказати. В книзі французького письменника Антуана де Сент-Екзюпері, така книга в нього є «Цитадель». І в цій книгі він розповідає таку, е, таку цікаву річ. Він говорить, там якби він так її побудував, що там є такі моменти, де е, якби від імені Ісуса Христа деякі речі розповідаються, якби як Ісус Христос висловлює свої погляди на людство і на, на певні народи людства. І там є такий момент, де він говорить, от є народ, який я дуже люблю, прекрасний народ, талановитий, працьовитий, як вони, як вони працюють, як вони щось будують, як вони... І саме головне, в них є радість. Вони від цієї всієї своєї креативності, від своєї працьовитості отримують радість. Вони, вони радуються життю. І це мені, для мене це дуже важливо. Тому що я теж, ну, це чист, чиста радість життя. І на певному етапі вони добиваються якихось дуже великих успіхів. І потім Коли вони добиваються цих успіхів, вони втрачають, починають втрачати радість. Вони починають дуже сильно прив'язуватися до цих всіх своїх матеріальних здобутків. Вони ж живуть цими здобутками. І чим більше вони до них прив'язуються, менше, менше, менше радості в них. Вони вже все, вони, вони постійно тільки думають, у них така серйозність про ці всі матеріальні речі, про все. І він говорить, і як я дію? Ну, він розповідає, як я дію. Я беру дикий народ, дикий, дикий такий народ, злий, не, не повний невігластва, темряви, і веду його війною на цей, на цей свій улюблений народ. Вони причиняють їм дуже багато болю, вони несуть багато лиха, але повертається радість. Люди починають радіти якась там кусочок хліба, і вони радіють цьому кусочку хлібу. І для мене це дуже важливо. Я знову повертаю радість. І ця радість – це буде запорука їх нового успіху. Так, так, так говориться там. І от знаєте, от, в принципі, ну, я не хочу якби на, на всі сто процентів говорити, що це все у нас так, да? Ну, але елементи всього цього у нас є в нашому суспільстві, в нашій країні. Все-таки нам, українцям, треба навчитися більше любити один одного. Любити і поважати один одного. Все-таки у нас ще дуже багато цього є. Нелюбові один до одного. Це все наслідки оцих лихих часів, наслідки радянської цієї системи, цього домінування. Ну, в Росії там теж вони, вони не люблять один одного. І у нас це є. І от ми, ця війна, ну, от страшна річ, і, ну, дуже багато болі. Я, ну, немає навіть слів, щоб про це все говорити. Але все-таки для нас, для всіх, це дуже, дуже такий сильний урок від вищої свідомості, щоб ми все-таки більше навчилися любити один одного. Тому що в цих умовах от, у нас це відбувається. Ми все-таки більше цьому навчаємося.
Якраз ви говорите про війну і про цю ситуацію. Дуже цікава ситуація. І вона реально пробудила любов в людях, як люди почали допомагати один одному, підтримувати, останнє віддавати.
Так, так, так.
Тобто це показало, до речі, світу також, хто такі українці. І насправді добрі душі, і багато в нас добрих душ. Тому ми вже прокинулися, дякую, урок ми засвоїли, ми чекаємо перемоги. Вірніше, ми не чекаємо, ми вже готові святкувати перемогу. Залишилося ще буквально трошечки часу все, а все інше ми усвідомили все. Кажемо, дякуємо за урок і стоп цьому уроку.
Трошки хочу нагадати про радість і про любов, яка е, панувала в, у звільненому Херсоні. От, і наскільки це було прекрасно бачити, яка, яке було єднання людей е, на основі цієї радості, цього звільнення і, і цієї перемоги.
Так, і нехай така радість буде з нами кожного дня.
Так, пані Оксана, дуже дякую вам і дякую всім глядачам.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.